Toyota RAV чотири, дві тисячі четвертий рік. Планова заміна оливи, фільтрів. Зливаємо А Т Ф-ку через оцю пробку зливну картера. Олива доволі така брудна, не червоного кольору. Вкручуємо картер, усі болти по кругу, оці болтики на десять. Так, лишили два болта спереду і один ззаду. Кручений, піднось ближче. Сюди, до мене. Ось так. Вже коричневого кольору. Ось бачимо магніти наші. Тут доволі багато стружки на них. Ось. Десь так приблизно міліметра по три, мабуть. Зараз покажу. Ось така стружка зібрана. Ми зняли фільтр, бачимо, сам фільтр уже покритий стружкою. Ось нальот сріблий. Ось. Це по-перше. По-друге, сам фільтр не пропускає нормально через себе оливу. Хочу дізнатися вашої думки, чи треба мити цей фільтр, або краще все ж таки ставити новий. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось стояв фільтр фірми Febi, ось його номер. Ось така темна, дуже брудна А Т Ф-ка з коробки. Йдемо встановлювати новий фільтр. Момент затяжки у нас цих болтів вісім ньютонів. Помили картер снаружи, зсередини. Помили магніти, беремо нову прокладку. Ось так будемо її встановлювати. Заливаємо нову А Т Ф-ку. Це у нас А Т Ф Toyota Type чотири. Спочатку чотири літри. Саме стільки було злито старої оливи з коробки. чотири. Маємо ще пів літра, щоб у нас був запас на промивку. Знімаємо цей нижній шланг. Все. Тепер е- запустимо двигун і по черзі переведемо коробку кожної з положень. Е, задню, нейтралку, драйв і повернемо в паркінг і заглушимо. При цьому у нас олива побіжить з цього шланга в таз. Це у нас буде брудна. Запускай двигун.
Ось біжить брудна олива. Після кожної промивки рівно стільки ж додаємо нової свіжої оливи в коробку. Промивку робимо доти, поки у нас не потече чиста олива з коробки. Так, зараз будемо робити останню промивку і дивимося, якого кольору у нас олива. Запускай двигун. Чиста червона. Ось побігла вже нова олива, чисто червоного кольору. На цьому зупиняємо промивку, все підключаємо назад і вирівнюємо рівень. Прогріваємо коробку. Температура масла в коробці у нас зараз майже шістдесят градусів. Ще чекаємо до сімдесяти. Потім додамо. Рівень у нас зараз не вистачає. Треба буде додавати оливу. Коробка у нас вже прогрілась. Олива сімдесят один градус. Перевіряємо рівень. Ось бачимо, у нас рівень посередині. Максимум холодна ось, мінімум гаряча ось, максимум гаряча ось. Рівень у нас ось. Нам треба додати ось сюди, на прогрітому, на прогрітій оливі. Додаємо пів літра. Ось трошки постояло, перевіряємо рівень. Ось бачимо, рівень у нас ось тут, ход мінімум. Ще додамо грам сто, ну, щоб у нас було посередині, і прогріємо коробку. Ще раз до восьми, ось видно, ось мінімум. Перевіряємо рівень. Можна ще сто грам додати. Ось у нас трошки більше. Все, тепер заводимо двигун, прогріваємо ще коробку до сімдесяти градусів і знову перевіряємо рівень. Зараз у нас температура шістдесят один градус, прогріваємо до сімдесяти. Бачимо, у нас олива в коробці прогрілася майже сімдесят три градуси. Глушимо. Ось, перевіряємо. Мінімум ход. Добавляємо ще ось так. Можна двісті грам, буде нормально. Все, готово. Так. Витираємо щуп, знову вставляємо.
Є. Ось дивимось, тепер у нас максимум, ход максимум, то, що нам потрібно. Все, з коробкою розібрались. Все ок. Ось тут написав інформацію по заміні, коли замінили оливу в коробці. Ставимо патрубок на місце. На повну заміну оливи в автоматичній коробці по цій машині пішло одинадцять літрів А Т Ф Toyota Type чотири. Якщо лишились якісь питання або є якісь ідеї запропонувати, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайк.